Продемонстрували роботу БпЛА, ознайомили із бойовою і тактичною підготовкою та медичною справою. Військовослужбовці Національної гвардії України у одному із військових ліцеїв на Прикарпатті провели навчання для учнів. Як розповів Суспільному командир відділення інструкторів Володимир Семенюк, дітям також показали роботу дистанційного робота-мінувальника.
Кінолог службовою собакою покаже роботу собаки по проходженню полоси перешкоди, а також захоплення, затримання правопорушника. Це все буде практично показано.
Чому собака за руку? В руці може бути зброя, тому вона і.
Інженер служби безпілотних літальних апаратів Олег Ткачук сьогодні разом із колегою показує ліцеїстам, на яких дронах працюють військові Національної гвардії України.
Ми покажемо, як ними користуватися, які особливості, і, можливо, хтось захоче до нас приєднатися. На даний час ми працюємо БПЛА – це денний, нічний з тепловізійною камерою, а також з дронами камікадзе.
Ліцеїст Микола Андрійчук розповідає, що йому було корисно побачити тактичні відпрацювання на практиці. В умовах війни, каже, це важливо знати.
Мені сподобалося тактичне відпрацювання прийомів. Як він показував положення для стрільби лежачи, з коліна, з двох, стоячи. Ну, на мою думку, це дуже потрібна інформація на сьогоднішній час і найбільш поширена. Ну, як би сказати, найбільш потрібна, тому що вона пов'язана з усіма військовими спеціальностями.
Керівник військового ліцею Микола каже, після завершення навчання у їхньому закладі більшість вихованців вступає до вищих військових навчальних закладів секторів оборони.
Познайомитися безпосередньо з зразками озброєння, з майбутньою, значить, службою, яка може бути для наших випускників, це дуже важливо. От, ви бачите це безпосередньо, поспілкуватися з офіцерами, з інструкторами, з учасниками бойових дій.
Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.